Чим я буду підживлювати тайдали у кінці липня місяця? Я їх давно не показувала. Дуже були маленькі, дуже я їх часто щипала і робила помилку, що я їм не дала квітувати. Тому зараз я їм даю заквітнути. Так, посадила їх ось такі, зробила ящички, бачите, буском обмалювала, хотіла під комодик робити, з ручками навіть, але вже ніколи було, тому що їх срочно треба було садити. Так, ось так. Зробила мульчування, щоб менше там гнило, коли кущик буде розпластатися, да, щоб до землі не дотрагувався. Так, для мене краще. Я думаю, в принципі, на майбутнє це теж дуже добре, якщо робити мульчировочку. Так, кущі різні, тому що в мене тут вже і пощипали їх, голенькі трошки сидять. І один ось щось похилився в сторону, але він горщик. У мене був тільки один здоровий горщик, мабуть, на шістдесят або сто літрів. І ось він у мене тут. Зарядження на квітування у мене добре, тому як, як я тільки общипую, через три-чотири дні з'являються нові квіточки. Я чогось думала, що треба общипувати і буде розростатися кущ. Е, ні, треба їм все-таки давати, щоб квітнули. Обов'язково квітнули і розросталися кущики. Так, що я садила? Для економії торфу, бо все-таки ж краще їх садити в щось таке пухкеньке, смачненьке. Ну, не в свою асфальтіровану землю, не знаю, може у когось виходить свою землю саджати, то добре. Но моя, я знаю, що коли я в кашпо або щось гіацинти там саджаю, то вона асфальтірується, вона дуже забивається. Тому для економії я як зробила, щоб багато торфу не купляти, тому що на, на один тайдал виходить так прилічненько. У мене, кстати, бачите, тут немає ні відра, немає ні миски. У мене тут чорна, ну, на цей сезон, на цей рік точно чорна плівка оббита. І там, звісно ж, прорізі. Десь отут є прорізі, дирочки я робила внизу по бокам. Дренаж нічого не ложила, але дирочки для стоку води робила обов'язково. Ну, дивлюсь, що їм, в принципі, нормально. Пів землі у мене ось тут, чесно, поганої, з підстройки, там вирита. Але до цієї землі я додала, ось дивіться, покращувач ґрунту. Бачите, тут що у нас? Стимуляція процесу росту, покращення вологоутримання, покращення структури ґрунту. Тобто я сипала такий порошочок, як муку, да? І бачу, що непогано. Непогано. Мені сподобалось.
Тут половина е, ґрунту не дуже, а половина, звісно ж, торфу для розсади, там трошки агроперліту і, в принципі, начебто все. Да, і зробила мульчу. Все. Квітнуть, ростуть, розвиваються. Буду дивитися до кінця, до якого періоду вони чи розростуться, чи як, але, в принципі, начебто все нормально. Так, я зекономила на ґрунті. Сюди, по-моєму, тільки двадцять літрів мішечок пішов. Все останнє там свій ґрунт страшненький. Так, що я хочу сьогодні дати для, на підживлення своїм тайдалам. Заряджені вони квітувати добре, тому на квітування мені не потрібно, так як десь так тиждень назад, можливо, півтори, я пересадила їх, і тому я буду сьогодні давати для кореневої системи, щоб він швидше розростався, бо вже скоро кінець літа, а в мене вони ще такі середнього, маленького навіть розміру. І плюс я дам, бачите, жовтій листочок. І тут десь щось трошки починає жовтіти, щоб не жовтіло і е, гарно росли кущики. Так, що я хочу? Є в мене налитий в оприскувач літр водички, і зараз, так як недавно посаджені тайдали і вже прийнялися, то я буду давати все одно для кореневої системи. Бачите, п'ятдесят чотири фосфору. Треба, щоб вони гарно пустили своє коріннячко. Тоді буде мощ коріння. Коли буде коріння гарне, один грам даю, то буде і гарний кущик. Так, хочу ще дати я. Так, сульфат магнію. Ви знаєте, що це і для гортензій класно, для квітів класно. Кущик взагалі класний стає. І внизу, коли жовтіє листячко, то буває не хватає магнію. Так, теж міні-грамулечку. І мало ли там е, є трошки жовтіє листя, або щоб не жовтіло, можна зробити профілактику. Так, у мене розлився тільки що хелат заліза, ну ви його знаєте. Так. Капельки, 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 все. У мене тут чотири капельки.
Аби трошки зафарбувати водичку, щоб не попалити. І, в принципі, кожного разу я можу додати його, тому що якщо кущик розростається, то він требує більшого. І хвороби з'являються, і все таке, чого не чекаєш. Борошниста роса і все останнє. Так, тому краще трошки зарані це зробити. Так, чудо оприскувач мій медляний. Так, є. Так, вже закачала. І йдемо оприскувати. Я, наприклад, у мене цей розчин залишиться, піду на черешеньки, прям по листу оброблю, бо у мене молоденькі саджанці, то дуже класно розростаються гілочки. Можна на якісь там, якщо ви тільки купили якусь грушу, там яблуко, можна по листу піти обробити і буде коренева класно розростатися. На черешні дуже видно. Покажу. Так, тепер обробляємо по листу всередині кущика. Кстати, тайдали дуже добре витримують спеку. Сьогодні було сорок градусів, і вони дуже гарно стояли. Так, отак в кущ намагаюся залізти, і все буде чудово. Ускоримо процес росту, трошки росту, вірніше кореневий. Якщо коренева добре, то і кущ буде добрий. Так. І ось так допшикую. Дівчатка, обов'язково пишіть, як справи в ваших тайдалах. Вони у вас вже по-любому гігантські. По-любому. Я на той рік як заведу, дай Бог, то буде чудово. Так, ну, і йду на череш. Так, уже, мабуть, щось забилося. Так, підкачала і чудово. Так, іду по деревам тепер маленьким, бо залишився розчин. І прийшла до черешні, розпушилась вона добре від фосфорних монофосфат калію або оці фосфорні підживлення дуже класно для молодих деревцят. Можете теж прискорити ріст кореневий, і вона швидше вам дасть плоди, в принципі, будь-яке деревце. Все, дівчатка, до зустрічі. Скоро будемо підживлювати в суперспеку гортензії, щоб вони а, заклали бутони, суцвіття і та ну і квіточки, звісно ж. Все, до зустрічі. Лайк вашим тайдальчикам.